Зараз знаходимося на заводі А Б К Дніпро. Ось наш теплообмінник стоїть проміжний. Він буде охолоджувати оцю лінію розливу перед сатурацією. Зараз займаємося пусконалагоджуванням. От. Ось така лінія. Отака от лінія. Буде розливатися лимонад. Перед сатурацією його потрібно охолодити. Для цього було встановлено чилер, ми зараз його запускаємо. Зараз вийду, покажу. Оце машина ПЕТ виробляє бутилку. Різні ємності. Отак потім бутилки будуть по цій лінії йти. Отака буде петриківська вода. Ми вже давно співпрацюємо з цим заводом. Багато нашого обладнання тут встановлено. Ось наша лінія йде подачі хладоносія. Ось вона вийшла, пішла. Там десь завдовжки метрів п'ятдесят. Ось вона виходить. Отак. Де трап. І ось він чилер вже працює. Оба контура. Потихеньку охолоджуємо. Зараз покажу більш детально. До речі, конденсатори наші українські Техма, Т М Ц. В принципі, непогано зроблені за свої гроші. Отакий щит керування. Контролер Dixell, як бачите, для двохконтурних чилерів. Зараз заглянемо всередину. Отак це все виглядає. Тут ще хлопці трохи доведуть все до ладу. І сам чилер, два компресори, Фраскольд, два незалежних фреонових контура. Кожухотрубний випарник Репкар, от ще фланці не теплоізольовані, бо перевіряємо на наявність витоків або хладоносія, або фреона. Ну, фреон ми, вона простояла під азотом, а хладоносій дивимось. Отакий циркуляційний насос. І цей сама холодильна установка охолоджує отаку ємність. Тут десь приблизно п'ятнадцять тонн етилового спирту. І другий насос вже подає охолоджену рідину, хладоносій, на лінію розливу. Тут Ту, яку ви бачили на початку відео. Ну, отак от запустили, охолоджуємо, треба до нуля охолодити гліколь, може до мінус двох. Будемо дивитися. Працюємо. Слава Україні! Хлопці зараз льють воду, я так думаю, вони її відправляють і на Нікополь, і на Херсон, а ми як можемо теж їм допомагаємо, щоб їх, їхнє обладнання працювало і лінії розливу не зупинялися.